Ідеальний подарунок для Ейтіні. Або гігантська покка. Ви все правильно зрозуміли, це розпаковка на альбомчик In Your Fantasy ateez, а саме лімітну версію. Всі ми вже з вами бачили різні гігантські альбоми, але чи бачили ви поку такого розміру? А всередині ховається відразу вісім просто крутезних постерів. Ідеально підійдуть, якщо вам потрібні штори або шпалери. На черзі у нас диск. Тримайте свої язики в роті, тому що зараз ви побачите найгарячіші міні-постери. Саме ця листівка Сонхва змусила багатьох купити цей альбом. Але це ще далеко не все. Хоча це лірика, але навіть сюди вставили різні фоточки. Тому за оформлення ставлю десять. Ейтіні, скажіть чесно, як вам цей альбомчик? Тому що мені дуже важко втриматись від покупки. Далі в нас якась незрозуміла картка і нарешті чотири рандомки. Перший один з моїх біасів. Це Чонхо. А далі Сан вирішив повністю мене проігнорувати, в той час як Юно випав майже сет. Це, напевно, все через те, що недавно я з ним передивилась дораму. Ейтіні, а ви вже встигли собі придбати саме цю лімітку?